Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Я нещодавно прокинулася. Зараз буду снідати чай з гарячими сирними бутербродами. Я вже поїла, наїлася. Зараз хочу вам розказати трішки про свої плани на день. По ідеї, як все буде добре, ми поїдемо на відкриття Аврори. У нас вже Аврори були в нашому місті, їх багато, але перемістилася вона і, на мою думку, стала більше за розмірами. Цікаво дуже. Можливо, будуть якісь великі акції. Також зараз я поїду на маршрутці 9:20 на бандуру, на заняття з бандури. Ну і після чого ж сядемо, або мої батьки підвезуть нас з другом, або на маршрутці доїдемо. Не знаю поки що. Потім буде розпаковка покупочок, якщо я щось куплю. Також хочу бокси ще один купити, можливо, і два. Козацький скарб. Побачимо. Ну а зараз я піду вмиюся, почищу зуби та потім до вас повернуся. Ну що, друзі, вирішуємо у подорож. Я вже йду на маршрутку. У нас таке грязило. Це взагалі можна тут стрягти. Сьогодні таке погода не дуже. Відчуття, що трішки дощик моросить. Або хто знає тоді, що це. Не холодно. Чуть-чуть вітра є. Ну а так, ну, нормально. Можливо, це я одяглася тепло. Не знаю. На маршрут. Вона в нас тут в 30 хвилин прибуває. Я вийшла у 22. Ну, це за розкладом в 30, а вона приїжджає десь у 25. Тому потрібно трішки раніше виходити. Ой, взагалі круто.
Відкриття. Да. Ой, щось таке, знаєте? По-перше, ого, от пошли отак от по очереді. Да. Ого, дивіться на товару. Сколько. Ого, шикарно. Дивіться, моджо зараз ось таке. Тут соком лайма. 330 мл, зараз 14 гривень, раніше коштувало 17. Дуже великі акції, так як і на халву ось таку 14 гривень по акції. Знову ж таки. Дивіться, скриньки ось 59 гривень, ось така скринька святкова. Може тут трапитися шкарпетки універсальні зимові, потім металевий пін, значок, юридична, ага, або ароматна свічка в склі. Так. Ось. А ось ці 99 гривень із 449. Тут наповнення вже може бути хустка з принтом, хустка бежева з принтом, хустка червона, металевий значок. І все. Багато-багато хусток може попастися. Ось. Склад подарункового набору. Одна з трьох теплих хусток. Одна з листівка може попастися. Та один з різдвяних пінів, ну, значків. Ось така цікавинка. Далі.
Я такі хочу. Возьми. Ось така щітка масажна для голови силіконова, двохстороння. Тут ось такі є, м'якенька. І ось такі. Зараз 29 гривень, а раніше коштувало 88. Велика акція. Прикольно дуже. Далі. Ось така ще. Ну, вона щітка дитяча пластикова, вона не така м'якенька. Ось, 49 гривень. Знову ж таки акція. Так. Ось.
Саша, мене жаба давить колонку взяти.
Ну, не бери, значить, як давить. Дивіться, блокнот, напевно, ось такий коштує 29 гривень по акції. Зараз з вами дізнаємося його ціну. Ось так, 29 гривень. Ось такий принт. Прикольно. Це зараз на відкритті, напевно, тому такі акції. Ось багато напоїв. Також Pringles. Ось така велика пачка, 30 грамів. Акція 99 гривень.
Що 30 грамів? 165 грамів.
Де? Тут пише 30.
30 грамів то калорій.
А, ну 30 грамів калорій. 165 грам. Багато чого цікавого, друзі.
Щас я сама найду, чекайте, стійте там. Десь, а, тут, а сюди, з кухонними вагами сюди йдіть, будь ласка. Тут три види їх. Оце ви шукаєте, так? Да? Оце ви покажете. Оце дивіться, три види їх. Оце самі дешевші.
Ось стакан пластиковий, ось такий. 29 гривень.
Батареєчки провірочні.
А до цього 40. 49. Так, друзі, з вами зараз підемо сюди, подалі від музики, а то може вона ліцензіонна бути. Так.
Дивіться, ось свічка. Свічка 29 гривень. Ось така. 77 коштувала попереду. Ось. Також. Ось така. Артикул 19. Так. Зараз вам включимо. Ось так. Вона сяє. Також прикольно. Є ось такі. Свічки, вони вже світять. Сюди, напевно, потрібно батарейки. Ось такої форми. Картки сувенір. 11 штук, кей-поп. 9 гривень. Коштували 55. Ось. Декілька видів. Ось. Це, можливо, потрібно вирізати. Чи воно так і є? Три види, друзі, три види. Прапор України 60, великий прапор України 90 сантиметрів на 140, 69 гривень, коштувало 88. Ось. Такі великі акції зараз в Аврорі. Кульки.
0, 0, 0. 2 гривні.
80 сантиметрів. Цифра 0. Ось. Ціна 2 гривні, 2 гривні. Також велика акція. Крута дуже. Ну і, друзі, ще багато акцій тут є. Ось, набір іграшковий, розкопка камінців. Камінців. Ось тут розкопуйте, зараз також по акції 169 гривень. Іграшка дитяча музична, голуб. Який яйце може викладати?
Ось, друзі, багато різних різноманітних акцій. Або ось набір іграшок для купання дельфіна. 29 гривень. Милий. Прикраса. Браслет на руку жіночий. 19 гривень. Гарний такий з метеликом. Красивий. Сережки, гвіздочки. 19 гривень. У вигляді сердечок. Багато різноманітних акцій. Приїжджайте в Аврору біля фори, так. Ось набір шпильок. 2 гривні для волосся. Ось такі. Пряжа. 100% акрил. 300 метрів. В різних кольорах: біла, жовта, рожева, бежева, червона, синя, зелена. В різних кольорах синього. Дуже багато різних. 49 гривень. Ось така акція велика. Ну, а також для в'язання спиці з тросиком 14 гривень. Друзі, всіх знову вітаю. Зараз ми з вами направляємося та з моїми друзями <laughs> направляємося на путепровод, да?
Така вродлива, студиш моє серце нечасливо, ти в цьому світі диво, розум мені назавжди полонило, а ти така вродлива.
Друзі, всім привіт! Ми вже в АТБ. Зараз будемо купляти поїсти і водичку смачненьку. Ми зайшли в кафе «Їжачок». <laughs> Замовили чай.
Up with the dawn, I look out to a brand new horizon, where the colors all blend like a friendly hello from beyond. In the
Друзі, я вже приїхала.
З центра міста. Ну що ж, друзі, розказую. Купила я бутилку, пляшку Моджо, Мохіто 330 мл на акціях 14 гривень, як ви казали. Потім, як я вам казала, з Аврори зараз покажу. Ось таку підвіску декоративну для дому. 9 гривень, раніше коштувало 44. Класна така естетична. Далі я купила масажну щіточку для шкіри голови. Коли миєш голову, то можна масажувати собі. Вона двохстороння. Будемо розпаковувати. Та козацький скарб, боксик знову. Тому що велика акція, а товар класний. Зараз давайте з вами розпакуємо ось таку підвіску. Вона така дерев'яна ось тут. Тут квіточка така, травинки. І написано Welcome. Так можна кудись повісити і буде естетичний вигляд. Розчіска масажна. Яка вона прикольна, друзі, це взагалі. Вона тут така незвичайна, м'якенька дуже. Не буде шкодити волосся, пошкоджувати. І ось така друга сторона, більш гостріше. Спінювати можна. Дуже класно. Будемо тестувати, коли буду мити голову. Цікава штука. Ну, переходимо до боксика. Цікаво, що нам натрапиться тут. У минулому відео я відкривала ножицями, а ножицями незручно. Тому взяла транспортир, він якраз сюди влазить. Ось.
Без цієї. О, з цієї сторони буде краще. Ну, і все на відео, щоб якщо що, в одному, щоб ви мені повірили, що це я не щось туди, якщо що, підложила. Якщо там ще щось буде. Так. Ну, я його розірвала. Ось. Тут така середина. Так. Тут мені попалася знову візитівка на виграш з айфону, візитівка з біжутерії та крем. Це крем для рук. Це бальзам для губ. Ось такий. Далі. Парфумований міст для тіла 100 мл. Та багатофункціональний спрей для волосся. Також як термозахист буде. Тут 16 в одному. Уявляєте? Тут гідролізований кератин, плюс протеїни шовку, плюс олія макадамії. Міст. Бальзам для губ. Живильний бальзам для губ. Олія оливи, плюс олія дерева ши, плюс олія абрикосових кісточок. Давайте понюхаємо з вами цей бальзам. Він дуже приємно пахне. Парфумований міст. Відкрити. Щось не зрозуміло. Давайте пшикну на руку. Так він так. О. Хай вивітриться трішки. Ну, він приємно пахне. Мені він однозначно подобається. Свіжість така. Можливо, тут написано, чим воно пахне. Аромат.
Аромат розпочинається з яскравих соковитих нот ананасу, маракуї та бергамоту, що створюють легкий та ігристий настрій. Далі відкривається ніжний серцевий акорд з рожевої півонії, персику та фрезії, що додає композиції витонченості та романтичності. Я задоволена. Ну, це були мої всі покупочки. Реально, я дуже рада, щаслива, що я це все купила. Ну, ми ж заходили у кафе, там я плюс купляла, ну, чай, потім купляла в АТБ поїсти собі, бо зголодніла. За проїзд заплатила. А це таке, зараз вона така прикольна. Це дуже приємний запах. Всім рекомендую. Зараз вони по акції, знову ж таки, дуже класно. Вигідно купляти. Ну. А спрей для волосся схожий на цей запах. Ну, я просто вже не відчуваю, можливо, воно і насправді нічим не пахне. Друзі, ну а на цьому було все. Прошу вас ставити лайки, підписатися. Знову вам нагадаю, що я хочу назбирати 100 підписників до дня народження 4 лютого. Це буде найкращим подарунком для мене. В цьому відео я показала ціни в Аврорі, свої покупочки та загалом, як пройшов мій день. Всім мирного неба над головою. Па-па!